В чотирнадцять сорок вісім надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Сломчинського. По прибуття до місця пожежі встановлено, що горіла кімната на першому поверсі житлового будинку. Пожежа була ліквідована до прибуття пожежних підрозділів жителями. Значить, під час пожежі це врятовано двоє діток дві тисячі дев'ятого — дві тисячі одинадцятого року. Але хотілося б звернутися до жителів міста, хто знає це, хто особа, хто врятував, тому що необхідно було решітку виривати, щоб звернувся до пожежної частини, щоб ми могли якось людину відзначити, подякувати за небайдужість до даної ситуації. Телефон шість тридцять два дев'яносто три, якщо можна, будь ласка, зверніться. Сім'я благополучна, мама вийшла в магазин, залишила двох діток, вони скористалися цим, знайшли десь сірники, гралися, загорівся матрас і, відповідно, виникла пожежа. Слава Богу, вони не травмовані, все обійшлося незначними збитками.